Смачні сирники в сметанній заливці від невиспаної мами. 250 грамів сиру, одне яйце, 1 столову ложку цукру, 4 столові ложки борошна перемішуємо, солимо обов'язково, ретельно вимішуємо руками, посипаємо поверхню борошном, викладаємо сирну масу, формуємо ковбаску, ділимо на 6 частин. Склянкою формуємо сирнички, це офіційно найлегший спосіб. Викладаємо на дуже гарячу сковороду з олією, смажимо на потужності 5 з 10 2 хвилини. Перевертаємо двома лопатками. Погляньте, які красиві, рум'яні! Смажимо ще 2 хвилини. Для заливки змішуємо 100 мл вершків, 1 столову ложку цукру, 3-4 ложки сметани та одне яйце. Сирники викладаємо у форму, виливаємо заливку. В мене форма 20 см. За бажанням додаємо свіжі або заморожені фрукти і запікаємо всього лиш 15 хвилин при температурі 180 градусів. Заливка має схопитися, наче пудинг. Вийшло дуже красиво, апетитно і ароматно. Викладаємо на тарілку та подаємо з джемом. В мене домашнє абрикосове варення. Рецепт є на сторінці. Куштую для вас і хочу сказати, що це топ, який перевершив всі мої очікування. Найлегший рецепт сирників в суперово ніжній сметанній заливці. Це корисно, поживно і дуже смачно. Зберігайте і радуйте себе і своїх рідних цим шедевром.